Значить, сьогодні ми з вами познайомимося із деякими елементами Joomla, наприклад, з контактами. Тобто серед компонент є пункти контакти. В цьому пункті є два підпункти – категорії і контакти. Значить, структура контактів Joomla така ж сама, як і статей. Тобто, зразу ви робите категорії, а в категоріях створюєте контакти. Як це зрозуміти? Ну, наприклад, у вас на фірмі працює там десять менеджерів, п'ять бухгалтерів, шість там продавців і так далі. От ви робите групи, наприклад, категорії, да? Робите там менеджери, так, і вже конкретних людей ставите сюди е, в контакти. Робите категорію там бухгалтери і е, відповідно туди відправляєте всіх бухгалтерів. І так, перейдемо до контактів. До контактів. Дивіться, є контакти і є категорії. От, категорії за змовчанням. Є одна категорія Uncategories. Я, наприклад, зайду і справлю цю категорію. Її можна видалити було. Її можна було видалити, але видаляти не будемо, просто виправимо. Я напишу ось отут категорію, виправлю цю, що була, напишу адміністратори. І нажму зберегти і закрити. Контактів. Угу. Працює. Значить, ще раз. Давайте ми напишу адміністратори. Адміністратори. Зберегти і закрити. Ось, є категорія адміністратори. Контактів тут нема. Контакти слід створити. Яким чином створюються контакти? Контакти можна створювати як для користувачів, які зареєстровані на цьому сайті, так і просто створювати без реєстрації користувача на сайті. Значить, нажимаю кнопочку «Створити». Перший контакт я створю для адміністратора даного сайту. Ім'я. Ми пишемо ім'я, наприклад. Я пишу себе, пишу Віталій. Да? Псевдонім, не обов'язково. Отут, дивіться, пов'язаний користувач. Значить, і обрати користувача. Я натискаю кнопочку «Обрати користувача», вибираю адміністратора, так?
От, можу ввести опис, дивіться, опис, да? Можна, дивіться, деталі, вибрати деталі. Можна взяти зображення, нажати кнопочку «Обрати», давайте я яке-небудь зображення оберу ось таке. Посада, пишу, наприклад, там адміністратор, да? Адміністратор сайту. Електронна адреса, яку-небудь я написав. Ну, завдяки е- автозаповненню Хрома у мене зразу з'явилося щось. Да? О, тут я вказую, наприклад, якийсь мобільний телефон, тут я ще якийсь телефон вказую, да? Тут я вказую веб-сайт якийсь. От. Так? Дальше. Налаштування відображення. Подивіться, скільки багато тут, багато тут різних налаштувань. Чи відображати категорію при показі цього контакта? Понімаєте? От дивіться, отут де лист розробнику, отут писати категорії адміністратори, да, чи не писати. Дальше. Чи показувати список контактів цієї категорії? Якщо я поставлю показувати, так, то вийде, що буде з'являтися списочок, і я зможу вибрати любого адміністратора, любого серед адміністраторів. Далі, форма відображення. Далі, чи показувати ім'ю, ім'я, чи показувати посаду, чи показувати електронну адресу, чи показувати місто, чи показувати область, країну, чи показувати все-все-все, чи показувати. Ну, ви пам'ятаєте закон про е, нерозголошення е, особистих даних, поэтому в даному випадку я казав би, що не потрібно цього всього робити. Значить, ми просто натискаємо кнопочку «Зберегти». А зараз стоїть, дивіться, використовувати загальне, використовувати загальне, використовувати загальне. Я нажму кнопочку зараз «Зберегти і закрити» і покажу, де загальні. Загальні отут, ось коли ми зайшли в менеджер контактів, то отут є, дивіться, опції. Бачите? Опції. І в цих опціях, дивіться, в цих опціях, бачите, слід налаштувати слідуюче. От ім'я. Сховати, показати, посада, сховати, показати. Бачите? От, отут галочки порозставлять, іконки, чи ставити іконки, якими вони повинні бути. Категорії теж. Так? Списки. В общем, на, тут у нас відбувається налаштування параметрів для збереження контактів. Вот. І, ну, інтеграція є така, да? Зберегти і закрити я натискаю, воно зберегло і закрило. І так у нас зараз є категорія адміністратори, контакти, є Віталій.
Але на самому сайті зрозуміло, що нічого не з'явилося. Так? Давайте зараз зробимо е- ми, е- ну, скажімо, пункт. От я тут на, зв'язок написав, да? От, давайте і ми зробимо там, як напишемо також зв'язок з розробником, чи не знаю як, да? Який-небудь пункт. Для цього я йду в main меню, в main меню. От, є у нас пунктики меню. Створюю меню. Для того, щоб створити, пригадуємо, натискаю кнопочку «Створити». Отут тип пункта меню я вибираю, нажаю «Обрати» і дивлюсь контакти. Серед контактів можна список всіх контактів, список контактів категорії, єдиний контакт і вибрані контакти. Ну, я, напевно, візьму перший пункт, це буде нехай список контактів у категорії. Да? Тобто, або список категорії, я міг би сказати. І напишу ось отут, е- якщо це список категорії, то просто напишу, напевно, я контакти, пункт хай називається. Так, більш нічого писати не буду, просто нажму зберегти і закрити. І в цей час у мене появляється отут контакти, бачите? Якщо я нажму на ці контакти, то з'являється, дивіться, списочок, списочок, з ким ви можете зв'язати. Список, отут у нас буде один контакт, другий контакт, третій. Ну ось Віталій є. Да? Якщо ви нажмете на цей контакт, то з'явиться е- основні параметри і з'явиться контактна форма, якщо на неї натиснути. Да? Якщо ви поставите на, в налаштуваннях розкривати контактну форму, то вона зразу буде відкрита, так як ото там в мене на сайті. Да? А ні, в мене теж вона закрита була, да? Можна розкрити. От. А, ну це просто в налаштуваннях ставиться. Розкривати її, не розкривати, показувати, не показувати, показувати, не показувати. Це все. Ну, я думаю, що ви розумієте, да? Що це таке. Ну і зроблю ще один вложений пункт, який відправляє ці, ці контакти. У нас показували список контактів, а всередині я зроблю е, ще один пунктик адміністратор. Да? Можна зробити багато пунктиків. Я ще один пунктик вложу, щоб він з'являвся отут під контактами. Адміністратор. Як я його зроблю? Я знову йду в менеджер меню, натискаю пункт «Створити», вибираю тип, єдиний контакт, і отут вибираю сам контакт. Вибираю Віталій, нажимаю «Зберегти і закрити», і тепер при... Ах, вибачаюсь.
Зберегти і закрити. І зараз при оновленні сайту ми... Ой, він ось сюди вискочив, бачите? Чому він туди вискочив? Тому що я не вказав, хто, хто його, як кажуть, батько, да? Ну от. Батьківський елемент я не вказав. Ось дивіться, батьківський елемент, кореневий пункт. Я ставлю е, батьківський елемент контакти, нажимаю зберегти і закрити, і після оновлення у нас отут появився адміністратор. Якщо я зараз нажму на адміністратор, то я зразу попаду на контакт Віталій, де йому можна відправити якогось то листа. Ось так працюють із контактами, і так ще раз ми проговорили про те, як додати пунктик в нашому з вами меню. Нехай це буде меню контакти. Я можу, наприклад, додати ще там кудись. От, е, справа в тому, що із контактами працювати е, завдяки ось цьому компоненту, вбудованому в ста- саму стандартну Joomla, не зовсім хорошо. Значить, найпопулярніший контакт для Joomla, який а, працює із контактами, є дуже багато, по-перше. Є готові соціальні мережі для Joomla, є соціальні мережі платні, і компонент. Соціальна мережа, ви його ставите, і там все є, і можна і групи робити, і все-все-все, що хоч. А для більш професіональної роботи є компонент, називається Community Builder. Вот. В компоненті Community Builder трошечки друга структура. Ну, от давайте я попробую швиденько вам на прикладі свого сайта бистро показати, що ж таке Community Builder. От. Ну, для початкового, як правило, не, не потребує він. Значить, Community Builder дуже потужна система, яка дозволяє робити, додавати контактам різноманітні поля, ставити аватари, дозволяє вбудовувати всередину в себе систему листування, тобто листи на сайті один одному, систему повідомлень дозволяє зробити, дозволяє груп об'єднувати, об'єднувати користувачів в окремі групи, наділяти їх окремими правами, надавати особливий статус, надавати доступ до різних розділів сайта, тобто ці користувачі мають доступ на форум, ці не мають, ці можуть дивитися оці матеріали, ці можуть працювати там в магазині, оці користувачі. Тобто ось оцей е, компонент Community Builder, він фактично надо для професіонального керування, дозволяє строїти списки, різноманітні, дозволяє списки ці включати, ну, куди завгодно. Тобто в ньому настільки широкий і відкритий функціонал, працює дійсно над розробкою цього компонента ціла велика співдружність, і, як, як правило, в три-чотири дня приходить е, лист мені про те, що е, от новий функціонал добавлений в Community Builder. Дуже потужна компонента, але вимагає, це не готова соціальна мережа. Тобто на базі е, цього компонента можна побудувати торгову мережу, понімаєте, серед е, користувачів. Е, ну, багато-багато всього зробити. Це більш професіонально. Але в Joomla є вам для простого сайта візитки, не треба того всього, то хто вже буде працювати з деталями, понімаєте, поки що люди хочуть сайт-візитку і думають, що це класно. На самом деле воно поживе, поживе два-три года, і вони скажуть, що треба буде щось більш робити гарне. Ну ладно. Перейдемо до наступного. Далі, на сайті ми з вами говорили, що ми з вами можемо е- робити дуже багато всього і можемо ставити модулі в різні позиції. От дивіться, є отут три модуля, дивіться, так? От я хотів би, наприклад, сюди що-небудь поставити. Давайте два з них я зараз поставлю із банерами, з деякими, да? З банерами. Вот. А в одному зроблю звичайний H T M L текст і що-небудь туди напишу. Хорошо? Я натисну назад, хай буде собі сайт у нас відкритий. І так, є вбудована, знову ж таки, компонента банерів. Компонента банерів також складається із е, декількох елементів. Значить, е, що таке взагалі банер, для чого його ставлять? Да, це маленька якась картинка, яку, як правило, хтось дає вам і каже: поставте, пожалуйста, цей банер, да, і я буду, може вам платити, або ви поставите мій банер, я поставлю ваш банер, або ще щось там таке. Ну, наприклад, от там, да, я, скажімо, покажу знову ж таки на прикладі на своєму сайті, я щось там а, брав і, наприклад, там ем, щось таке останнє, не знаю, де б його. А, о, хостинг отут, да? От я взяв, скажімо, і отут проліпив там безкоштовний український хостингер, да, там, от є така компанія, да, безкоштовно дає хостинг. От я взяв їхній банер, поставив. З якою я метою поставив, це второй вопрос. Вот. Но я собі взяв їхній банер і чомусь то поставив.
Вот, так, система банеро, банерна система Joomla, яка за змовчанням е, дозволяє, ну, має в собі чотири категорії, чотири пунктика. Це банери, категорії, клієнти і статистика. Значить, статистика призначена для відслідковування кількості переходів по банерам. Справа в тому, що, як правило, денежки платять за клік по банеру. Понимаєте як? За кліки, да? І ви можете таким чином відслідковувати. Ви можете ставити обмеження. Тобто, наприклад, вам дали банер, сказали, поставили, дали десять рублів, гривень і сказали, це тебе за сто кліків. Да? От як зробити, як поставити банер за сто кліків, правильно? Зараз ми з вами розглянемо. І так, починати працювати треба не з меншого, а з більш крупного. І тут, виходить, це клієнти. Як працювати з клієнтами? Значить, щоб працювати з клієнтами, треба клієнт створити. Я натискаю кнопочку «Створити», пишу ім'я клієнта. Ім'я клієнта пишу, пишу Артем. Контактне ім'я. Ну, напишемо його фамілію. Хай вона в інтернеті прозвучить. Контактна адреса, хочем пишем, трам-пам-пам, написали. Статус. Опублікований. Ага. Контактна адреса електронної пошти. Я зараз розкажу, на що вона. Ну, написали почту. О, отака почта, да? А, зачем? А, по закінченню терміну, по клікам, да? От якщо він заказав сто кліків по банеру, так, то йому відправиться лист, що увага, на даному сайті у вас закінчились кліки, внесіть оплату, чи що там, якесь, якесь письмо відправиться. Ключові слова ми з вами не будемо сюди поки нічого писати. Да? Статистика показів, я кажу да, статистика переходів, я кажу да. Хай збирає наша система тип покупки, да? Не обмежено, щороку, щомісяця, щотижня, щоденно, да, можна брати тип покупки. Ну, наприклад, я візьму там щотижня. Це щотижня йому буде нагадування, да, здійснювати. Нажимаю «Зберегти і закрити». Тобто, клієнт у нас створений, який нам оплачує покази банерів. Далі. Система банерна також має категорії банерні. Зрозуміло, що для чого вони, правильно? От взяли, зробили категорію, наприклад, мої банери, так, і для неї там налаштування якісь поставили. І взяли, зробили там категорію, наприклад, конотопські, там, сумські, московські і так далі банери. Або ж там якісь платні, безкоштовні, там банерообмін і так далі. Я нажимаю на систем, на, на банер, на категорії. Знов є категорія ункатегорія, за змовчанням вона в Joomla створюється. Ну, я, наприклад, незадоволений цією назвою, я собі візьму і Е, псевдонім я завжди витираю, ви пам'ятаєте для чого, да? Е, ну, напишу там, е, напевно, назву якусь. Нехай це буде назва клієнтські. Клієнтські банери. На більш нічого писати не буду. Ви знаєте, що там треба писати, правильно? От, обов'язково треба писати, але немає часу в мене писати. Далі я переходжу в банери, нажимаю кнопочку «Створити», пишу назву банера, дивіться, назву банера пишу там, ну, наприклад, там пишу банер один, да? Банер один, псевдонім не пишу. Далі, дивіться, я вибираю категорію банера, ставлю статус. Далі можна взяти або зображення, або власний код. О, поняли? О, дивіться, якщо власний код, от, от це власний код від банера, поняли, я розташував, а можна розташувати зображення. Давайте я візьму якесь зображення, часу не буду довго, оце, да? Оце ось я взяв зображення, нажимаю «Вставити». Якщо потрібно поставити ширину, висоту, я ось отут його ставлю, ширину, висоту. Якщо текст, давайте якийсь текст, якщо ю ар ел переходу надо, то я, наприклад, ставлю ю ар ел переходу, от, що йти на ті чи орг крапка ю а, да? Ось отут. І опис, трам-парам-парам, написав. Далі, е- розпочати публікацію. Я кажу, наприклад, там, сьогодні завершити публікацію, ну, якщо надо мені. Далі, прикріплений чи не прикріплений. Е, ну, давайте я поставлю поки так, розкажу трошки позже. Далі, максимальне число показів не обмежено, або я ставлю, наприклад, там, п'ятдесят показів, да? А тут буде відбуватися, поняли, лічильник, поэтому не ставлю нічого. Статистика показів, я кажу так, статистика там, о, ну або тут можна використовувати клієнта, да? Використовувати там параметри клієнта. Вот. Можна також опції метаданих описати, ключові слова. От, ну я цього зараз цього робити не буду. Я просто нажимаю «Зберегти і закрити». Ви попитаєте, де у нас розташувався банер? Я скажу, що де, ніде на сайті. Правильно? Для того, щоб щось показати на сайті, пригадаємо з вами, що потрібно, скажіть? Надо модуль. Правильно? Надо модуль. Модуль показує що-то. Тобто ми йдемо в систему модулів, в менеджер модулів, нажимаємо кнопочку «Створити», обираємо тип модуля, який створюємо. Наприклад, нам треба що? Банери. Я вибираю тип банери, пишу назву, наприклад, там банер, ну, наприклад, Що ми напишемо? Натисни і отримай щастя. Да? Через щі треба писати. І отримай щастя. Да? І тепер дивіться, я ставлю кількість банерів отака і вибираю або клієнта отут, клієнта Артем, або категорію. Поняли? Там клієнтський, їх буде п'ять штук в цьому модулі. І хай собі показуються. І хай собі по них клікають, хто хоче. Правильно? Як ми робимо? Ось отак, да? Дальше. Для модуля, ви пам'ятаєте, нам треба позиція. Якщо ми подивимося, то та позиція отут називається, отут одна велика є позиція, називається банер один. А ось отут є топ один, топ два і топ три. Давайте я в топ один його закину. Да? Поставлю або обираю, або якщо я подивився, то в принципі можу просто написати вручну. Да? Контрол плюс нажмемо, щоб лучше видно. Топ один. топ один. І нажимаю а, показувати пункти меню, показувати цей модуль, наприклад, на всіх сторінках. Бо, бо якщо сторінки відсутні, його ж не буде показуватися. Або давайте я виберу отак. Воно зараз галочки скрізь стоять. Дивіться, якщо я беру тільки на вибраних, все одно галочки везде. А я, наприклад, хочу тільки на головній сторінці. Значить, я кажу так, сторінки відсутні, воно галочки убрало. Потім я ставлю тільки на обраних і вибираю, наприклад, на головний і на навчанні. А нарешті не треба мені, да, ставити. Нажимаю кнопочку «Зберегти і закрити». І ось отут нажимаю я тепер «Обновіть». Нема нічого, чого нема, бо я в контактах, правда? Якщо я піду на головну, то у мене нажми і отримай щастя. І якщо я ось сюди нажму, то я куди попаду? На Teacher точка org точка ua. А система, а система, а система, а система банерів, система банерів. Подивимося опції банера, загальне число показів, правильно? І загальна кількість переходів. І якщо п'ятдесят разів воно покаже, система відключиться, цей банер не буде показуватися. Ну, якщо у вас банерів багато, то я ж сказав, у модулі показувати п'ять банерів, і п'ять банерів будуть собі фігурувати ось таким чином. Ну, давайте поки зупинимося в фільмику. Наступне в слідуючому.